У Луцьку шостого грудня, у день Святого Миколая, троє підлітків намагались скоїти самогубство. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік.
Було дійсно три виїзди бригади екстреної медичної допомоги на дані звернення. Особи від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, які здійснили такі не дуже хороші дії. Тобто фактично одна особа з них – це вживання медикаментів, тобто з медикаментозним, підозрою на медикаментозне отруєння та спробу суїциду доставлено в обласну лікарню. Ще двоє осіб безпосередньо доставлено в Волинську обласну психлікарню з спробою самогубства.
Підлітки, котрих швидкою доправили до психіатричної лікарні, це шістнадцятирічний хлопець та сімнадцятирічна дівчина. У юнака психічний розлад та алкогольне отруєння. Дівчина ж намагалась покінчити із життям, порізавши вени. Зазначають, що ці випадки між собою не пов'язані.